Як вийти заміж за кума? Ця думка не покидає мене який рік. Знаєте, деяким чоловікам протипоказане батьківство. Вони цього не хочуть, не прагнуть і навіть не хочуть старатися. Для мого чоловіка звістка про дитину супроводжувалася істерикою, а все становлення дитини було в супроводі його претензій про те, що я не приділяю йому уваги. Та скільки може дитина біля нас спати? Обурювався чоловік, коли малому було три роки. А де він має спати? Питала його я. Ми в однокімнатній квартирі живемо, може, в коридорі поставимо ліжко? Давай поставимо. То, може, ти на квартиру більшу заробиш? А може, ти почнеш бути нарешті мені дружиною? Михайло не розумів, що треба дитину взяти на руки, приголубити, купити якийсь подарунок. Це все йому не було зрозуміле. Треба купувати лише потрібні речі. Підросте, буду водити на рибалку. Він не дівчинка. На все він мав відповідь, лиш би його не чіпали. Зовсім іншим був його кум Віталій. Він і дитину приголубить, і щось смачненьке принесе, коли приходить до нас в гості. Має час і за уроки розпитати, і подивитися, чим малий займається, розпитати, щось собі шепотіти разом, може, й півгодини отак з малим посидіти, поки я на кухні готую на стіл, а мій Славко вже погукує. Що ти з ним цяцькаєшся? Я тебе сто років не бачив, хочу поговорити, а ти з тим малим говориш. Дитина хоче мені все розказати, говорить Віталій. Ти бачив, як він гарно малює? В дитини справжній талант. Що малює? Піде он колеса та гайки крутити скоро. Малює він. Знову дратується Славко. Він не любить, що наш Сергійко захоплюється малюванням і каже, що то не чоловіча професія, ще й може присоромити. Хлопці такими речами не цікавляться, лише дівчиська. Саме тому Сергійко ховає малюнки від нього, а мені не раз вчителька з малювання каже, що у нашого сина талант. Знаєте, я б його на гурток взяла, але це коштує грошей. Я тихцем від чоловіка відправила сина на гурток. Це не дешеве задоволення, бо й фарба, й полотна, все коштує грошей. Але мені головне, що дитина аж ожила і хоч тоді щаслива. І ось так до нас час від часу Віталик заходив і бувало, що й сам забирав Сергійка з гуртка, щоб Славко нічого не знав. У нас отак з'явився маленький секрет.
А далі з'явилося більше. Ми могли піти на каву, поки малий був на гуртку, а могли всі піти потім на піцу чи просто погуляти. Тоді мій син сміявся, розповідав Віталієві щось, показував фото робіт, був звичайним дев'ятирічним хлопчиком. Я дивилася на їхні стосунки і розуміла, що батько має бути саме таким, добрим і розуміючим. Та й взагалі з Віталієм мені було добре і спокійно. Я знала, що він мене не образить. А далі сталося непоправне. Не стало мого чоловіка, аварія. Для нас це був водночас і шок, і звільнення, і саме це відчуття зараз мене просто з'їдає і не дає спокійно жити далі. Почуття провини за те, що мені краще без Славка. У нас в квартирі нарешті тихо. Ми спокійно приходимо з сином додому і не ховаємо ні нову картину, ні нову блузку. Я куховарю і не чекаю коментаря, що не смачно, а ми спокійно їмо з сином, і нам добре. Віталій приходить до нас, і я бачу, що він теж відчуває те саме, що й ми. Йому добре без свого друга, з нами. У нас просто ідеальні стосунки, ідеальні сімейні стосунки. Свекруха недавно побачила нас на вулиці і одразу вставила свої п'ять копійок. Негоже тобі так дивитися на кума, Людо, бо ще люди бозна що подумають, і Бог таких стосунків теж не схвалює. Це мене так вразило. Невже Бог не хоче, аби я була щаслива, аби Сергійко мав татка, щоб Віталій мав дружину? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.